Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Виявляється, це гра, в яку можна грати вдвох. Мери Дніпра, Києва та Львова потужно медійно вигатили центральну владу Авдіївці. Пише блогер Сергій Марченко. Продовжує лишатися при своїй думці, що проблеми для вищого політичного керівництва зараз тільки починаються. Час збирання каміння, а варто було лише не цькувати головкома ЗСУ, і можна було протриматися довше. Далі слова Юрія Бутусова мовою оригіналу. Інформую щодо реакції усіх державних діячів на критику ситуацію у наших військах в Авдіївці через відсутність системних постачань дронів. Дуже приємно відзначити, що мери трьох українських міст проявили державне мислення та відреагували миттєво, хоча міста у жовтні були позбавлені доходів від військових податків. Перший мер Дніпра Борис Філатов передав 110-й механізованій бригаді 40 квадрокоптерів Аутел 4 та передає найближчим часом 200 FPV-дронів. Раніше Філатов після початку російського наступу передав Авдіївку 50 дронів з тепловізором. Друге мер Львова Андрій Садовий передав 110 FPV-дронів і 110-й механізованій бригаді. Третій мер Києва Віталій Кличко передав Авдіївку 100 FPV-дронів 47-й механізованій бригаді. Друг мера Артура Палатний передав 100 FPV-дронів та станцію управління 110-й механізованій бригаді. У коментарі Кличко додав, що місто Київ раніше перераховувало командуванню сил логістики ЗСУ 600 мільйонів гривень спеціально для закупівлі дронів і не розуміє, чому дрони не постачають у війська. Усі мери дуже здивовані, що попри те, що центральна влада вилучила у міста 40 мільярдів гривень податку на доходи від військовослужбовців, потреби у дронах все одно влада не закриває і все одно армія залежить від послаблених місцевих бюджетів. Четверте, виробник FPV-дронів Дикі Шершні передав 110-й бригаді 20 FPV-дронів. П'яте військове командування сьогодні направило у 110-ту та 47-му бригади 69 квадрокоптерів типу Аутел та Мавік 3Т з тепловізором, а також 8 Мавік 3 з денною оптикою. Це важливий крок уперед. Раніше ніяких поставок дронів основних типів від держави до Авдіївки не відбувалося протягом місяця. Добре, що це змінилося. Очікуємо нових поставок до Авдіївки, у тому числі FPV-дронів від держави. Все це будемо висвітлювати. Щиро дякую усім небайдужим людям за швидку реакцію та допомогу. Дуже дякую усім людям у Фейсбуці, хто лайкнув та розширив повідомлення про проблеми з дронами в Авдіївці. Українська спільнота та громадська думка допомагають вирішити дуже складні та дороговартісні питання. Буду і далі це питання висвітлювати. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.